Всім привіт! Останнім часом ми дуже багато уваги в наших заняттях приділяли нашим ногам, нашим колінам, нашим стопам. І сьогодні я би хотіла трошки відійти від цієї теми і поговорити про нашу спину, як вона в нас має танцювати, про наш живіт, як він в нас теж має танцювати, як мають з ребрами ми маємо танцювати трохи. Трохи змінити напрям, так, нашого заняття. Починаємо ми з вправи, перш за все, на наш хребет. Коли ми витягуємо, розтягуємо нашу спину і витягуємо нашу макушечку, так, витягуємо голівку повністю наверх. От, щоб ми в це положення з вами ставали. Витягаємо повністю, тягнемо все наверх. Тягнемо наш хребет, нашу голову і навіть грудний відділ наш, він теж витягується наверх. Так? І збирається дуже сильно наш живот. Він прямо розтягує. Чим більше ви в живот розтягуєте вашу спинку, тим більше у вас витягається ваша спинка. Тобто ви розтягуєте нижню частину вашої спини за рахунок м'яз вашого живота. І ми зараз з вами спробуємо порозтягувати і розслабити нашу спинку і нашу шию і голову, так? Ставати в розтягнуту позицію. І так, починаємо. Витягуємо всі м'язи наверх і макушечку також. Потім ми розслабляємо. Знову витягуємо все наверх, спинка розтягнута і знову розслабилися. І знову потягнули і розслабилися. Потягнули і розслабилися. Потягнули. Відчувайте свої м'язи живота, які у вас мають розтягувати і до спинки прямо туди прямувати. Так, і знову розслабили. Знову витягли, як ваша грудна клітина тягнеться наверх, так? І знову розслабили. Як ваша макушечка витягається, і знову ви розслабили. Розкрили, розслабили. Розкрили, розслабили. Потягнулися, розтягнули всі м'язи наверх, розслабили. Витягнулися, розслабилися. Тепер спробуємо наступну вправу зробити так, щоб ми зробили в животі трошки як хвилю, яка нас розтягує і через живіт, і він вас знову витягує, збирається живіт, так, як щось з'їв. І знову через хвилю витягує, через хвилю витягує, через хвилю в животі витягує вас наверх. Зібрали, потягнулись, зібрали, розтягнулись, зібрали, витягнулись, зібрали живіт, витягнулися наверх, зібрали живіт, витягнулися наверх, зібрали живіт, витягнулися, зібрали, витягнулися, зібрали, витягнулися, зібрали. Так живіт протанцьовує, як хвилька. То я починаю хвилька, витягнулася, хвилька, витягнулася, хвилька, витягнулася, хвилька, розтягнула всі свої м'язи. Тепер, коли ми трошечки, так, і живіт у нас почав танцювати, так, зібрався, розкрились, зібрав, розкрили, живот поїв, розтягнувся, з'їв живіт, розтягнувся. І знову потягнули вашу спинку. Тепер спробуємо те ж саме зробити, але ніжка буде в нас вперед. Одна, потім інша. І коли я розтягаюсь, потім животик, і знову витягаюсь, збираю. Витягаюсь, розкриваюсь на ніжку, опускаю. Розкриваюсь, опускаю. Витягаюсь, збираюсь. Витягаюсь, збираю. Кожного разу я розтягую свої м'язи і потім через живіт опускаюсь. Знову витягаю м'язи, через живіт опускаю. Витягаю м'язи і після того опускаю. Те ж саме спробуємо зробити на іншу ніжку. Знову ж таки я розтягуюсь наверх, максимально свій хребет розтягую, витягаю голову, шию. І знову з цього положення через живіт опускаю. Знову витягаю, через живіт опускаю. Витягаю, через живіт опускаю. Витягаю, через живіт опускаю, через хвильку. Витягаю, через живіт опускаю. Витягаю, через живіт опускаю. Вже трошки мають м'язи боліти.
Це ми з вами зробили так на одну ніжку, через живіт опустилися, знову витягнулися. І те ж саме ми з вами зробили, потягнулися на іншу ніжку. Тепер ми зробимо кроки. 2, 3. Вперед крокуємо і через чек 2, 3, 4. І спробуємо в кожному нашому кроці, щоб ми свій хребет розтягували, через животик збирали. Розтягували, через животик опускали. Розтягували, через животик опускали. Розтягували, через животик опускали. Розтягували, через животик опускали. Крокуємо розтягнуті, витягнуті, високі. Живот ваш протанцював. Знову крокуєте і ваш в витягнутому стані, і знову ваш живіт протанцював. Встали на ніжку розтягнуті, живіт, і ви опускаєтесь. Витягнулись, живіт, розслабили спинку. Встали, знову розтягнулися і знову вниз через живіт опустилися. Обличчям, так, теж на вас. Витягнулися, живіт станцював. Витягнулися, живіт станцював. Витягнулися, максимально наверх, грудний відділ, ваш хребет і через живіт станцював. Витягнулися, станцювали. Витягнулися, станцювали. І трошки починає танцювати і ваш спинка натягнута, і ваш живіт, м'язи, ребра, от вся ця частина починає у вас трошки більше, так, в роботі бути. І зараз разом із музикою ми з вами трошечки, трошечки прям через ребра живіт і разом із животом витягнуті ребра. Ви виходите, ребра, виходите, ребра, виходите, ребра і живіт. Раз вони у вас разом. Вийшли знову разом. Витягнулися разом. І у вас починає танцювати ваше тіло. Не тільки ноги, але ще і ваше тіло. Тепер спробуємо таку ж вправу зробити в сторону.
Ставимо ніжку наверх і витягаємося знову. Максимально розтягнутий наш хребет, наша спинка, живіт у нас прямо в спинку туди давить, для того, щоб ми розтягували нашу спинку, нижню частину її, так, максимально розтягнуті, тільки попа не відставлена, обов'язково. І з цього положення ви починаєте знову, збираєте животик і через хвильку опускаєтесь. Витягнулись, хвилька опускаєтесь. Витягнулись, хвилька опускаєтесь. Витягнулись, хвилька опускаєтесь. Витягнулись прямо ребра з вашим животиком, так, разом. І опускається. Витягнулися, опускаєте. Витягнулися разом із ручкою, так теж можна зробити. І опускаєте. Витягнулись, живот опускаєте. Витягнули, живот опускаєте. Для того, щоб ви якнайкраще зробили і відпрацювали так роботу в вашому тілі, ви маєте ці вправи наробити на більшу кількість разів. На іншу ніжку ми теж стали, витягнули наш хребет. Давайте спочатку розслабили. Знову витягнули себе, розслабили. Витягнули себе, розслабили. Витягнули свій хребет, розслабили. Витягнули спинку, макушечку, грудний відділ, все наверх витягнути. І звідси починають ребра разом із животиком. Нас працюють. А раз у нас хвилька в тілі станцьована. Витягнуті, хвилька в тілі станцьована. Витягнулись, далі ребра розтанцювали. Витягнулись і станцювали. Витягнулись і станцювали. Витягнули свій позвоночник, станцювали. Витягнули спинку і далі ребра разом з животиком хвильку станцювали. Спробуємо тепер, якщо ви з ніжки на ніжку переносите, витягнули, далі животик з ребришком станцювали. Витягнули, животик з ребришком станцювали. Витягнули, хвильку станцювали. Витягнули максимально себе, станцювали. Витягнули себе і через хвилю станцювали. Витягнули, з'їв живот, станцювали. Витягнули і станцювали. Витягнули і станцювали. І разом із цим, навіть там таймстеп, наприклад, да, коли ви станцювали, станцювали, і у вас постійно І животик, і ваше тіло починає бути більш заповненим. І ви крокуєте в сторону, знову раз, і в сторону, і раз, і вийшли в сторону, і тут теж, да, протанцювала ваша спинка і тіло. Встали, протанцювали, встали, животик протанцювали, вийшли через животик заповнений. Звісно, що в повний темп в нас не буде багато часу, ми багато не зможемо станцювати. Але, тим не менш, розвивати наші м'язи в цьому напрямку – це дуже важливо. Зараз ще покажу збоку, так, коли я прийшла на ніжку на місці. 2, наприклад, і 3, і ча, ча, раз, і 2, і 3, і ча, ча, раз. І. Тобто постійно працюю через хвильку те, що в нас є в нашому животику, і хребет розтягуємо, і в ньому, в животі, в спинці протанцьовуємо роботу в нашому тілі, вчимося робити. Ваше домашнє завдання буде відпрацювати так роботу на кожну вашу ніжку, щоб ви ваш животик разом із спинкою протанцьовували, прожимали, збиралися і розкривалися, щоб ви вміли витягати свій позвоночник, розслабляти, витягати, розслабляти, щоб ви розкривали місце, де ви потім зможете вашим животиком щось протанцювати. Це як кроки вперед і в сторону, так? Так і кроки ми вперед ходили сьогодні. Кожен крок у вас має бути в тілі, в ваших ребрах, в вашому животику бути протанцьований. Зрозуміло, що це буде менше, але ця робота має бути в вашому тілі. Бажаю вам відпрацювати всі ці вправи. Дякую вам за сьогоднішнє заняття. До нових зустрічей. Пока-пока!